Познущалась, ще й підманула.
Підманула, підманула, підвела.
Як справжня українська жінка.
Так, так. Друзі, вітаємо на каналі ПАРА НОТ.
Вітаємо усіх!
І весь україномовний контент і друзів України ми дуже раді зустрічі.
Напевно, прийшов час і мені доєднатися до каналу, і спонукала мене до цього Тетяна із Чернігова. Це е, військова медикиня, яка просто зробила коментар до відео Наташі Фрагнатік, нашій помічниці. Вона із самого початку війни стала за Україну і досі стоїть за Україну, незважаючи на те, що її майже нічого, нічого не пов'язує з Україною.
Наташа, я хочу тобі сказати, що тепер ти пов'язана з Україною і тебе пов'язує з Україною любов.
Раз і назавжди.
Так, дякуємо всім. І сьогодні у нас сліпі затести. Вибачте нам, можливо, за, як, за якісь, можливо, нерівності чи якісь нездібності, але був, була пауза, і я думаю, що всі все розуміють. Ми приготували по три аромати, один для одного, так.
Один для одного.
І е, вишеньку на торті ми залишимо на кінець <laughs> нашого відеоогляду. А спочатку Ігор мені приготував аромати, які я повинна описати. Давай одразу домовимось. Ноти не обов'язково.
Не обов'язково.
Класифікацію аромату, до якої, на твою, на твою думку, він належить. Там, ніша, або мас-маркет, або люкс, так?
Так.
Можливо, так, на кому ти...
Жіночий, чоловічий або...
Чи бачиш на собі, так?
Добре. Добре.
Добре, ну все, я закриваю очі, мені дуже-дуже цікаво самій, тому я не дивлюсь і чекаю.
Так, перший аромат ось такий.
Я, напевно, потім виставлю флакон, коли буду монтувати відео.
Так, я тобі наношу на плотер, так?
Так,
Один тобі, один собі.
так.
І ми будемо пізнавати його.
Тільки хмаринку роби і збирай хмаринку, добре?
Є. Ти готова?
Дай йому подихати.
Ти готова?
Я готова. <clears throat>
Добре, тримай. Можеш очі відкривати.
Цей. Угу.
<laughs> Та я не буду дивитися.
<laughs> Та хто тебе знає?
Я ж не всі аромати знаю, що ти так думаєш, що я вгадаю.
Скажеш, коли ти будеш готова відповідати на мої питання.
А, я відчуваю дещо одеколонисте, можливо, деревина, цитрусів не відчуваю.
Ми ж не про ноти.
Ми не про ноти.
Це дорого або дешево?
Мені чогось мало, отак. Для мене це тютюновий аромат. І так, я відчуваю щось, ноти тютюну.
Можливо.
Це та, яка казала, ноти ми не будемо, так?
Так, вже втретє.
Угу. <laughs> Дещо, знаєш, я недорого.
Дорого чи дешево? Недорого.
А-а.
Це чоловічий або жіночий.
Чоловічий я відчуваю щось на кшталт барбершопу.
Він може бути унісексом?
Може, може. Ну, звісно, є жінки, які люблять.
Е, яка жінка могла б носити такий аромат?
Ну, жінка-керівник, напевно, жінка власна, впевнена в собі.
Ага. Впевнена у собі.
І під щось, ну, я під джинси, наприклад, і светрик не бачу цей аромат, це щось таке костюм, біла сорочка.
Е, на яку пору року цей аромат?
Ну, ні, ні, нема пори року, ні.
Не, немає пори року?
Ні, але він недорого звучить. Це, знаєте, коли такий вдалий унісекс, такий а-ля Шанель якийсь чоловічий, Діор Ом, <laughs> спорт.
Недорого. Ну що, будемо дивувати? Дивувати будемо, Оксана?
Але, а ти, а ти взагалі чогось мені такий він слабкий.
Та-та!
Фрапі?
Так. Зовсім.
Я не вгадала алкогольність, так, в ароматі.
Так, так.
Не сподобався мені.
Ну, не знаю, може ти, може ти його розносиш потім.
Чоловічий, чоловічий він. Це, це той бренд, який випускає коньяк, так?
Так, так, так.
Ага. Ну, у нас нема ні одного аромату від Фрапін.
Немає. Тому ти його не знаєш. Не впізнала.
Ну, і не впізнала, і чогось мені здалося, що це люкс в сторону такого чоловічого фужеру якогось, класичного, класичного.
Ми... Добре.
Ну, я не вражена.
Ну, тобто один нуль
Е, ну, це не важливо, я вважаю, все одно перемагає любов і дружба.
до, до ароматів.
Так, ну, звісно, ті суто ділові стосунки, суто ділові.
І дружба з ароматами. Добре. Е, ми по черзі чи я про-?
Ні, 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 ти е, так, продовжуй, е, але, але нанось, будь ласка, він якийсь слабкий.
Я продовжую. Тоді закриваю очі. Добре. Та ну да. Фрапін слабкий.
Угу. Не вразив взагалі.
Закривай очі.
Так. О, це цікаво.
Я не бачу, не бачу.
Це прям цікаво. Прям цікаво. Зараз. Перший аромат Оксана не вгадала.
А я вгадала? Чого не вгадала?
Ні.
Я сказала, що він більше чоловічий, що він мені не сподобався, що, що я не,
Я ж не знаю. А от нам у коментарях і напишуть, чи вгадала ти, чи ні.
що я не вгадала.
От, почекай, я ж маю заховати.
Давай. О, я вже щось. Ти ж не, не в мою сторону розпилюєш.
Тримай. Ні-ні-ні, тримай. Тримай, вже можна відкривати очі.
Е, ну так от, я відчула троянду.
Ой, як гарно. Як гарно він звучить.
Трояндо, трояндово, щось мені е, дуже-дуже нагадує. Троянда. Трохи п'янка.
Ой, як він гарно. Мені так прям сподобався. Я би прям хотів, щоб ти його розносила.
Е, ти знаєш, я якось обережно відношусь до алкогольних ароматів.
Він такий дзвінкий. От для мене зараз, чи може те, що я з морозу прийшов, але він для мене такий дзвінкий.
Тро-, троянда. Е, а як ти взагалі до троянди? Я якось ніколи...
Відношусь.
Угу.
Ну, не особливо. Це ж вона більш в жіночих ароматах.
Ну, ні, а від жінки, коли троянда.
Від жінки, так, так, так.
Норм... Ти їй ніколи не казав.
А, а ти ні.
Ніколи не питала.
Взагалі я ну, довгенько так не чула компліментів в свою, в свою, в свою адресу.
А, тобто це я. <laughs> Ну добре. Я не купував тобі ароматів, ти не чула компліментів. <laughs>
Давай.
А, давай так, цей, а, е, це не дешева, це не люксова троянда, не люксова.
Давай, це дорого чи дешево? Так, є.
Але троянда, хоч скажи, троянда чи ні?
Далі. Е, Та звідки я знаю, я не читав піраміду. Е, це жіночий чи чоловічий? Чи унісекс?
Е, я, е, ну, я так думаю, що, можливо, унісекс, ой, вибач, я хотіла зробити...
Не треба отак робити. Ні, не треба. Воно ж залишиться на руках. Ну,
Знаєш, що я тобі скажу? Що цей аромат, можливо, і унісекс, але на чоловіках я його не уявляю взагалі.
і я також тут я згоден. Тут я згоден. Як виглядає жінка, яка носить цей аромат?
Е, ще... Ой, це яке, якась така сукня, ем, вона така летить, вона така весняна, вона така легка, класна.
Легка, легка, легка сукня. А якого кольору сукня?
Чого ж кремового і, можливо, які, які, якісь квіти на ній, якось так, <laughs> не знаю.
А, тобто така, як у тебе є.
Я так думаю, що він навіть Він, він трохи схожий на Penhaligon's.
Так.
Знаєш, який Penhaligon's?
Чим?
Трояндою. Саме трояндою.
Короною, короною, точно.
<laughs> Можливо, ні, ні.
От короною точно він схожий.
Така троянда в ароматі Elizabethan Rose від Penhaligon's такий, знаєш, в мене є.
Так, так. Ну, можливо, можливо.
Угу.
Ну, ти бренд не вгадаєш?
Е, я можу спробувати
Спробуй.
Лалі, ла, Лаліквіт Емажине Домроса. Цей аромат я постійно тестую, і він схожий. Ій, ти що? Ти що? Бачиш? Ну це е, п'ян, п'янка.
Все, ну тут перемога. Па-бам!
Ні, ну я його просто знаю.
Да.
Я його знаю і це до.
Ну, все, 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 досить.
А, ти.
Ми всі зрозуміли.
Ага, ми не любимо, коли хтось.
<laughs> Ми все.
Ага, ну ми зрозуміли.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні. Закрила очі, ні?
Е,
Закрила, так, не дивись. Так, наступний аромат у нас буде от такий.
не дивлюсь. Не дивлюсь.
Ви ж там дивіться, щоб Оксана не підглядала.
Та я, ну мені самой цікаво.
Та я не до тебе, я до глядачів. Так. О, сюди ж не можна класти. Так. Ти готова?
Так.
Це буде...
Ну, ти знаєш, Домроса схожа на Elizabethan Rose від Penhaligon's. Тому я якось, знаєш, себе стримую.
Ой, клас. Ну, я думаю, що ти вгадаєш цей аромат. Тримай, будь ласка. Ось ось.
Так, вже удіки пішли, удіки пішли.
А, яка краса.
О, а це гарно.
Ну, от бачиш.
Я вгадаю? Та ні.
Шкіра.
А чого ти мені... Ну, не треба мені підсказок.
Так я не читав, я не підказую. Я те, що почув, те й кажу.
Гарний, дуже гарний. Прям з перших нот гарний.
Подобається? Що прям більше, ніж Домроса?
Ну, Домроса достатньо простий, якщо чесно. Ну, щось то мене стримувало, стримує його придбати.
Давай. Це дорого чи дешево?
Це не дешево.
Ні, це неправильна відповідь.
Е,
Це дорого чи дешево?
я думаю, що дорого.
Дорого, так. Це чоловічий, жіночий чи унісекс?
Це унісекс, але е, жінка дуже гарно в ньому буде виглядати. Я б так...
Вона у шкіряній куртці такій.
І так ти, напевно, ну не підказуй. Це дійсно аромат е, шкі... шкіряний. Так, але м, яка така, яка світла, світла, світла шкіра, так, лайка, напевно.
Ага. Шкіра. Лайка.
Дуже м'який.
Так.
Я так думаю, що білі квіти, Можливо, можливо, тобі роза.
Вона йде у шкіряній куртці світлого кольору з букетом квітів.
Так, і я, знаєш, що мені подобається?
А він тоді, він же йде назустріч.
Знаєш, що мені подобається?
Ти ж сказала унісекс. Він іде назустріч?
А, знаєш, що мені подобається?
Він як іде назустріч? У чому?
Та він не йде, це її аромат.
А.
Навіщо?
Ти сказала унісекс.
Ні, він, вона, вона.
Ну, тобто, коли ми купимо цей аромат, його носити будеш тільки ти.
І, ну, і ти себе уявляєш в цьому ароматі? Руки намазані кремом.
Чого кремом? Тут шкіра.
Крем! А я відчуваю аромат крему, білого, білі кремові ноти, білі кремові ноти.
От бачите? Не знаю. Ну, ти прям мене збила, збила.
Чудовий, чудовий шкіряний аромат. Єдине, знаєш, що я дуже...
А він починає кислити, от я відчуваю.
Чи він на шкірі не замилиться? Такі, ну, такі аромати можуть бути у, у, у будь-кого, і бі ді кей, і Мемо, і, я не знаю, ну, не, не Пенхаліганс, ні.
Ну, можливо, ні. Будь-кого. Ну, ну ще один хоча. Ні, ну, і ще один назови. Назви, ну, один іще.
Що, Кіліан?
Та ні. <laughs>
<laughs> Я в Кіліанах не особливо розбираюся, тому
Ні, ну ти знаєш, добре знаєш. Е, так.
цей бренд Гріті.
Ну давай, останнє.
В общем, я повний провал.
Остання спроба.
Ну, якщо шкіряний аромат, можливо, Мемо. Ні? Ну, я Мемо називала. Ну, все, я не, я не вгадала. Але гарний.
Та-там.
Байредо? Що серйозно?
Отак.
Мені, мені в Байредо подобаються два аромати, більше нічого.
Твоя відсутність на каналі не пройшла для тебе даремно. Ти забула, як звучать аромати.
Гарний, гарний.
Отак.
Ні, ну я молодець, дякую.
Тобі сподобалася моя підбірка?
Е, справа в тому, що я просто винудила Ігоря піти і взяти пробники, тобто їх придбати, я навіть не знала. Я до цього була не причетна.
Да, Оксана, да, Оксана ходила там,
І мало того, що він їх придбав, <laughs> я не підглядала, він їх ще сховав, він просто спав з ними.
підглядала, але нічого не побачила.
Байредо не очікувала, гарно.
Що, закриваю очі.
Гарно. Ну що, закривай очічки, буде тобі, буде тобі враже, так, як відьма скаже.
Ага, я зрозумів. Зараз, зараз подивимось, е, наскільки мій ніс забув усе все.
Угу. Забув. Ой, а в мене є чим тебе здивувати.
Я закриваю очі.
У мене тут повна коробця.
Давай, спробуй. Ні, ми домовлялися тільки три аромати.
Так. Ой, ні-ні-ні, три, три. Я б хотіла тебе мучити дуже довго. Дуже довго. У мене такий залапаний пробничок.
Але дуже-дуже цікаво, як ти його.
Ну, давай вже, швидше, вже хочеться розпочати.
Ну, зараз. Зараз, зараз, зараз. Аромат, який я хотіла придбати наосліп. І що мене зупинило?
І що, тебе зупинило? Ага.
Залишки здорового глузду.
<laughs> Давай.
Небагато його, але є.
Ух ти.
Ну, ти <laughs> не поспішай з висновками.
Ану. Ану. Я відкриваю очі, ти заховала там вже все?
Так, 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 так.
Ну да.
Ну що, що, що відчуваєш спочатку?
Е, спеції.
Так.
Там коріандр чи щось таке. Ну, можливо, не він, але от щось таке.
М-м-м.
Ото як е, овочі маринують на кухні.
Та, а, так, можливо, укроп? Чи що?
Ні, можливо, коріандр.
Ні, ні.
Ні?
Ну, ну, кажи.
Ні, можливо, що.
Ми, це ми домовлялися не казати про ці, про ноти.
<laughs> Ну, ладно. Ну, значить, давай.
Давай так, я задаю питання. Е, як ти відчуваєш, ніша чи люкс? Ну, звучання.
Е, ти знаєш, це взагалі-то звучить недорого, але виходячи із тих тенденцій останніх, от, е, які ми з тобою побачили останніми днями чи тижнями, коли слухали аромати, то е, ну, я звернув увагу на те, що е, ті бренди, які роблять нішу, вони е, роблять, ну, умовно, умовно кажучи, аромат однієї ноти, тобто присвячений, е, і, і, присвячений якійсь одній ноті.
Угу, угу. Зрозуміло? Ну, іноді, іноді так буває, так.
Вона там, звісно, не одна, але е, аромат відкривається, ну як,
Навколо, навколо ти маєш на увазі.
навколо, так, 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 навколо цієї ноти звучить, тому це може бути ніша.
А знаєш, а, а я люблю, коли аромати
І мені здається, а ми слухали оце з тобою останнім часом? От саме це колись.
коли слухали.
Ну, от я не назву. Ні, я не назву бренд, але
Ні, а от зараз починає перші ноти розходитись, що ти відчуваєш?
ага, те саме.
Ну, опиши, що ти.
Ну, такий гострий е...
Гостру зелень, гострий о...
коріандр.
коріандр ти відчуваєш, так?
Ну да, ну от мені коріандр.
Добре, ти б носив чи ні?
Я думаю, що ні. Ні, от мені
Ні? А на кому бачиш?
складно навіть сказати. Ну, от точно не на жінці.
Не на жінці?
Ні, от не бачу я на жінці.
Я так мріяла, що я буду влітку просто неймовірна жінка.
Та ти ж, так ти ж там про щось, про залишки.
Все розповідати, що за аромат?
Ну, ну дивися, що я кажу. Я кажу, що це дешево, звучить дешево, але, напевно, це ніша.
Ніша.
Е, я кажу, що це, ну, він більше, все ж таки, я думаю, якщо обирати, то він більше підійде чоловікові.
Овочевий такий, чи спецієвий?
Е, і бренд я не назву.
Не назву, добре, все.
Та-та.
Бренд Монталь.
<laughs>
Фантастик, фантасті, фантастичний базилік.
Базилік.
Ми обожнюємо базилік, так.
А, базилік, ну, можливо, так, так, так.
Ми обожнюємо базилік. І дійсно аромат з блотера, він звучить ще більш-менш нормально.
Ага.
На шкірі вилазить овочеве рагу, просто овочі, зелені, зелені овочі, якісь спеції. Ну, тобто ти просто такий салат. Ходиш, салатик, салат у, карм...
Ну, да, мож...
у кишенях у тебе. Ну, таке щось. Тобто, ні, він, він пронизливий зелений. Але,
Ну, носити такий аромат — це складно. Тобто, якщо б хтось і носив його, то я б думаю, що це, можливо, був би якийсь чоловік. Я, як цей чоловік має виглядати, я навіть не скажу, не знаю.
ні, можливо, як на кому, на мені не гарно він розкрився.
Такий він особливий дуже. Да, особливий дуже.
Тому дуже добре. Ага, добре.
Поїхали.
Так, добре, закривай очі.
Далі.
Зараз я буду тебе вражати.
Ну-ну, а до цього що це було?
Тільки не, не відкривай очі.
Не відкривай, ні, ну мені ж самому цікаво вразитися.
Добре, добре, добре. Так, я побільше.
Та то ба.
Ні, я просто розумію, що в тебе забились базилік нормальний.
Щоб пере, перебити базилік.
М?
Все? З- Заховала?
Попий водички, водички, ні?
Ні, не хочу, не хочу. Заховала?
Так, ну.
Заховала?
Ти-ди.
Давай. Ого. О. Ну, це як е, звучить дорого, це ніша, але аромат... З... Що ти там сказав? Але ара...
Я раділа.
а, ара... аромат е, такий, яких багато. От багато є схожих ароматів.
Що нагадую?
Ну, от, не знаю, Турцію мені нагадує чомусь.
Про Турцію не слово.
Угу. От е, просто нагадує Турцію.
Унісекс чи жіночий?
Унісекс. Ні, унісекс, я ж сказав, е,
Ніякий, ніякий аромат не нагадує.
ну, напевно, якщо б поставити там, з чогось вибрати, я вибрав би, напевно, з десяток ароматів, які плюс-мінус от схожі за звучанням саме на цей аромат.
Угу, плюс-мінус схожі.
Але, ну, бренд не назву.
Добре, добре носив би.
Трохи втратив. Можливо, і да, так, так. Я думаю, що... Ну, він унісекс, сто відсотків унісекс. І так, я б його носив.
Тобто ніша,
Так.
унісекс, ти б носив, схоже на багато що.
Так. Так. Набагато дуже.
Давай кажи про ноти.
Схід. Я ж конкретно сказав, Схід і Турція.
Спеції, спеції, деревина, уд, до речі.
<laughs> Що ще тобі? Уд. Уд.
М'який?
М'який. М'який. Ні, м'який, не різкий.
М'який. Е, хімозних якихось дешевих нот немає?
Ні, ні, не чую. Ну ми ж домовились про ноти не казати.
Так, домовились, давай.
Ну хоча б на першому.
Ну що, ти готовий?
Давай. Та-да.
Та-дам!
Що це?
Це аромат А, п'ятсот гривень це бюджетний?
<laughs> Да, це бюджетна ніша.
Я в шоці. Я в шоці.
Як називається?
Це бренд називається Veil.
Ага.
Аромат називається Suki Essence, якщо я правильно кажу.
Ага. Напевно.
І цей аромат на шкірі потім сідає чорним шоколадом. Я просто вражена.
Ой.
Я просто вражена, що за такі, ну, просто вкрай бюджетні кошти.
Ну, приємний аромат.
Супер.
Приємний.
Давай нанесу тобі, потім розкажеш.
Коли потім? В кінці?
Так.
Ну, давай. Ну, все.
Все, хай розкривається. Це просто знахідка.
Ох.
Я, ще й мені цікаво, як він на гарячій шкірі.
На гарячій шкірі.
Так. Ну що,
Ну,
Що, ти готовий?
Закривай.
Тепер я тебе буду вразила?
Готовий, давай. Вразила, вразила, да, обіцяла вразити.
Yes, yes, я, я...
Але звучить як дуже схоже на багато-багато інших ароматів.
Тобі схожий на табако ваніль Том Форд?
Точно, так, пісня.
Стійкість так, на мені гарна, на тобі, м, не знаю, бо ти ж такий ж по- поглинач ароматів.
Я з закритими очима. Так.
Ой, я не показала.
фірмовий пробничок. Мені цікаві також твої враження цього аромату.
я готовий.
Так.
О, свіжий.
Свіжий?
Давай. А, тепер солодкий. А перше, <clears throat> от як почув хмаринку твою, то здалося, що свіжий.
Так.
А цей, от не знаю, може ти мене знову вразиш, але звучить дешево. <laughs> Що таке?
Так, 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 так. Продовжуй, продовжуй.
Замилюється ось вже. Уже ось зам...
М, в ароматі є нота, яку ти ненавидиш.
Ага.
Угу. Квітка.
Я зрозумів.
Ти її, ну, ти відчув її?
Ні, я її ще не відчув.
Так, там все навколо тієї квітки.
Вона,
Сказати, тубероза.
ну,
Але там спочатку дійсно легкі цитруси і
от, от е, е, дешево, жіночий, е, що ще сказати?
е, возраст, вік
Вік аромату чи жінки?
віковий <laughs> для жінки, для якої цей аромат.
О, ось вона вилізла, твоя тобі роза.
Вилізла? Я ж просто знаю цю твою прихильність до туберози. Ну, він не, не всяку туберозу.
Це вона наді мною змущ...
Ні, так, так, так.
знущає.
Ні, просто хищні такі хижі туберози, просто жах парфумерний.
Ні, ну, звісно, що така немолода жінка.
А ну скажіть, будь ласка, скажіть мені, будь ласочка, аромат Кремовий, аромат вершковий, аромат кругленький або хищний, хижий, такий м, гострий, хли-, хльосткий.
Що? Ні-ні, оте, оте слово, слово я оте пам'ятаю, яке ви там полюбляєте між собою казати. Він округлий.
Ні, ти мені скажи, округлий все ж таки?
Я ж кажу округ... Не. Який він хльосткий? Ніякий. Він такий, ну, крем, напевно, да.
Добре, я не буду вже продовжувати це, цей жах.
Так, що це?
Це Франк Бакле. Аромат є, має назву «Хамелеон». Слухай далі. Цей аромат описують як вершково-туберозний. А вершковий – це аромат крему, це аромат е, кокон, округлий, ув'язнути, потонути, чуттєвий.
В якому можна ув'язнути.
Ну, тобто ти розумієш.
Він мені не сподобався. Франк Бакле.
Так, при-, прихильники аромату «Хамелеон» Франк Бакле, вибачте, я просто дала Ігорю послухати, думаю, може, це я така?
Ні, не сподобався, правда. Ну, це ж, звісно, не означає, що це поганий аромат. Це просто означає, що нам, нам він не підійшов.
Сприйняття, таке сприйняття.
От і усе. І це ж залежить від багатьох-багатьох-багатьох факторів.
Так.
І, можливо, там, як вже бувало багато разів, ми колись там купували якісь аромати і були в захваті просто, в шаленому захваті від них.
А потім...
А потім проходило там, я не знаю, тижнів два, три, чотири, і ми від них відмовлялися.
Так.
Було таке, було таке. Тобто, можливо, там на весну або влітку він нам сподобається, щось зміниться і він нам сподобається. Але от наразі, наразі так.
Так, так. Е, сліпі затести, так, відверто і чесно, е, сліпі затести – це гра, звісно.
Це відверто.
Ну, це гра.
Тому е, просто у кожного своя думка.
Та, і що?
Ну, ти не відчуваєш шоколадні ноти? Трохи більше часу тобі треба дати.
Ні. Ні, я от шоколадні.
А я відчуваю гіркий шоколад, настільки гарний, абсолютно ні, ні одної негарної ноти.
Ні. Ні, не відчуваю. От е- отой аромат вчора я тобі приносив. Там прям такий трюфель смачний, прям спочатку. Розкажеш про них, да, потім?
Я потім розповім е,
Ой, такий прям смачний, прям трюфель-трюфель. От як ви відкриваєте коробку із трюфелем? З шоколадним трюфелем.
шоколадним трюфелем. <laughs> А то може паста з трюфелем.
А, так, так, з шоколадним. Ні, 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 шоколадним трюфелем.
Дякуємо, дякуємо всім за увагу.
А ти казала, що ти мене хочеш вражи- вразити, там вишенька на торті.
Вишенька на торті вже була, ось вона.
Так вона всередині була.
Ну, я, розумієш, якщо б я тобі Франка Бакле спочатку, то за тесту б не було сліпого, ти вже нічого не почув, бо тобі Роза
Вразила, вразила, познущалась, ще й підманула.
підманула, підманула, підвела.
Як справжня українська жінка.
Так, так.
Кажи.
Ми дякуємо вам за увагу. Ми дякуємо вам за терпіння, за те, що додивились до кінця. Звісно, це розважальне, розважальний огляд, тому його сприймати серйозно не треба. Не треба. Ми бажаємо вам миру, злагоди, любові і пам'ятайте, що все буде добре. І
Не переставайте вірити. Все одно добро переможе. Добро переможе.
слава Україні!
Героям слава!